Добрий день, шановні глядачі! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 6 серпня 2020 року. Я разом зі своїм колегою, експертом з польових досліджень Соценко Денисом, приїздили в Запорізьку область, Токмацький район, демоділянку компанії «Сингента», поле господарства ТОВ «Богдан Хмельницький». Сьогодні запланували оглянути стан сільськогосподарських культур, таких як соняшник та кукурудза. Подивимося, в якому стані перебувають культури. Денис вже в полі. Зараз я приєднаюсь до нього. Також хочу нагадати, що на даній демоділянці знаходилися озимі зернові культури. Збір врожаю вже відбувся, тому Денис сьогодні проінформує по результатам. А зараз прошу в поле, будь ласка. Денис, привіт.
Всім доброго дня.
Як справи?
Дуже добре. Я для півдня України даний соняшник мене радує, тому що, як ми можемо побачити в общому масиві цього соняха, всі кошики стабільно одного розміру. Ось. Добре запилені. Насіння все заповнене. Сам лускав. І, ну, чесно, мене вражають ці результати поки що. Так як інші поля зараз горять, даний соняшник стоїть зелений, лише нижня пара листя зав'яла. А як бачимо, все, що вище, зелене. А це все завдяки нашим продуктам, які ми вносили на даному демополі. Сюди ми вносили Амістар Голд та Ампліго. Амістар Голд нормою 0,5 літрів на гектар і Ампліго нормою 0,25 літрів на гектар. Амістар Голд спрацював добре, ні одного п'ятнишка немає на листі, все зелене, ось де не глянути. Ампліго також спрацювало чудово, хоч і був літ метелика, совки, але явних ознак пошкоджень немає ні на соняшнику, ні на кукурудзі.
Що можна ще сказати про цей соняшник? Що гербіцидний контроль також ось спрацювало добре, все чисто. Зараз ми знаходимося на класичній лінійці, де була лише Примекстра. Пізніше ми підійдемо до Каптори. Але я думаю, там також все чисто. Як результат, ми очікуємо високих врожаїв на цьому соняшнику. І побачимо це все трішки пізніше при зборі врожаю. Так що ходімо на кукурудзу і подивимося, що там.
Так, ось ми дійшли до гібридів кукурудзи компанії Сингента.
Так. Як можемо побачити, стан кукурудзи задовільний, як для півдня України, не на зрошенні. Качани добрі, не ушкоджені шкідниками, тому що у фазу викида метілки ми внесли сюди ампліго нормою 0,25 літрів на гектар з фунгіцидом Амістар Екстра нормою 0,5 літрів на гектар. Ось, як бачимо, качан гарний, повністю запилений і виповнений.
Бачимо. Давай зверху покажу.
Зніми. Гарний качан.
Чудовий.
І що саме головне, що навіть всередині посіву качани повноцінно одного сформовані і одного розміру.
Сформовані.
Ось. І також чисті, без явних уражень. Гарний качан. Для Запоріжжя не на зрошенні, на півдні. Це дуже добрий результат. Також ми можемо подивитися, зніми, будь ласка, дію Елюміса. Чисте поле до збору врожаю.
Нікосульфурон та мезотріон.
Так. І, як бачимо, нижні листки де-не-де вже почали підсихати, але в основному масив стоїть зелений. І це спостерігається майже на всіх гібридах кукурудзи на даній демолокації. Так що давай вийдемо, я розповім про результати збирання врожаю озимих зернових і подивимось.
Озимих зернових. Ось там за кукурудзою далі знаходилися озимі зернові.
Розповідай, будь ласка.
Добре, на даному демополі ми зібрали такий врожай озимого ячменю, як Вутан 53,6 центнерів і Галатіон 51 центнер з гектара. Пшеницю ми зібрали також з урожайністю 53 центнера з гектара. В окрузі, я думаю, це дуже добрий результат, а це все завдяки нашим препаратам компанії Сингента. Так що побачимо, що буде далі. Зберемося тут на зборі врожаю і подивимося, які результати дала наша кукурудза та соняшник. Всього найкращого і до побачення.
Вже скоро разом з нами на цьому полі будемо збирати врожай соняшнику та кукурудзи, гібриди компанії Сингента. Всім міцного здоров'я, до зустрічі, нехай щастить!